Всім привіт! Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей. Я сьогодні починаю без Каті, зараз Катя прийде і ми почнемо двоє грати. Чекаємо Катю. Ось і Катя прийшла. Катя, привітайся.
Всім привіт!
Да. Ми тут шукаємо на поисках алмазів.
Угу. Чого така тишина?
А що робити?
Не знаю. Говори.
<gasps>
Де ти є?
За ніком дивись.
Мама мія. Вот.
М.
Вот. Вот на що ти то зробив?
Ну, ну, я ну зайшов в якийсь прорив і вже.
Тут? Йти?
Дивися там. Не зрий, я десь є.
Тут?
Та, десь так факел. Давай я тебе зустрічати буду. Да.
Да.
Давай.
Зараз я покажу, що він знайшов.
Це капець.
Угу.
Аліс капут.
Угу.
Твій нік приближається. Приближається. Дан-дан-дан-дан-дан. Привіт, ходи.
Привіт.
І там.
Знову?
Давай я зламаю. Ох ти ж.
Скільки їх тут? У мене один. На. Скільки їх?
Давай. Сім.
От сім плюс п'ять буде дванадцять. У нас дванадцять алмазів.
Йдемо їх занесемо в той сундук наш. Ідемо далі рити.
Ага.
Ну прям серце чує, що треба йти в шахту.
По алмазу.
Давайте ми поставимо до паузу, на паузу і поки прийдемо.
І при...
Так.
Ми вже прийшли. Ми вже тут.
Я ставлю.
Я ставлю желізо.
Я теж.
Ну ж ти ставиш туди шерсть? Там ж все цінне.
Ти поставила теж.
Я там нічого не ставила.
Вон ставила, поставила, вон шерсть стоїть.
Я її не ставила. Тільки що.
Я бачу, вона появилася.
Тільки що?
Так.
Вона не появилась. Я все поставила, крім того, щоб того, що йти в шахту.
Де, де ми купали були?
Я не знаю, я йду там, де я купала.
Ну, де ти купала?
Я тут от купала.
Так?
Я... Давай зробимо в іншому місці, іншому портал в ад і може появимося в, е, біля замку.
Я желізо знайшов. Та добре.
Давай.
Угу.
У мене, знаєш, скільки? Шість обсидіана. І ще той, що в нас вдома.
Мен... А в мене на тобі ще є. У мене ще шість є.
Де він?
Давай я тобі кину. Наскільки так разом?
Е, дванадцять.
Все, будемо мати.
І ще в хаті є.
Та. Ну, в базі тій нашій.
Угу.
О боже.
То шостий раз ми знайшли алмази.
Угу. В тому одному виживанні.
Угу.
Ну, блін.
Одному однісінькому.
Блін, я не можу знайти то місце там, де ти рила до мене.
Наш тобі то місто.
Я там хочу ще знаходити.
А я не можу. А, нічого вже. Давай йдемо вже додому.
Давай заберу на мої алмази, наші алмази.
Все забираю в сундуку. У мене, якщо щось, м'яско одне є і є ще яблуко.
Добре. Я не голодна, я маю ще одну курочку. Ти вже йдеш?
Та.
О.
Почекай мене.
Дубі, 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 дубі.
Дубі, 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 дубі.
Хто дивився той мультик?
Напишіть, що то за мультик.
Так.
Хто не дивився, я в другій серії скажу.
Так.
Але я дочекаюсь, поки ви напишете. Правда? Ти теж. Дубі, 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 дубі. Пері. Де ти зараз є?
Додому йду. А ти?
Я теж.
Я заді тебе. О, тут от ще є якась шахта. Потім треба подивитися.
Добре. Я думаю, що в ній нема. І дощ нас зустрічає.
З алмазами. Чуєш, ми такі тут, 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 <laughs> тут, тут.
Хай з тобою все нормально.
Так. Ми такі, ах, ми так довго шукали ті алмази. А де наш дім? Де ми взагалі вийшли? А чому ми тут вийшли?
Просто так.
Чому ми не біля нашого дому вийшли?
Я не знаю. Або ні, я знаю вже де.
Де наш дім? Чекай, я не можу знайти наш нашого дому. Вб'ю овечку. Ще одну вб'ю. Ти вбив. Хм. Ти зробив коврики?
Ні.
Я роблю, йду в іншому місці портал.
Добре. Ти його зараз будеш ламати?
Ні. Я ще один зроблю.
А.
А, в тебе є е, той обсидіан. Дай мені обсидіан.
Зараз.
Обсидіанчик.
На.
Ой. Нарешті ми розвинулись трохи хоч. Правда?
Алмазики, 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 алмази.
Агент П.
Ну, ви, коротше, вже знаєте, що це мовчик.
Угу.
Бо Катя все. За ті алмазики, ті, що ми зараз маємо дванадцять, то за них нічого не робимо.
А чо?
Просто тут такі є.
Що таке є?
Будемо берегти на нашу броню, може. Як буде броня.
Ще не хватило двох обсидіанчиків.
Да.
Ну, зранку зроблю. Давай поки що поспимо. <laughs> Я прям впала.
Ти впала?
Та, ти, ти мене вдарив, і я впала прямо на ліжко і цикнула.
Ну, давай, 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 давай.
Кугудлесі.
Він тепер <laughs> бешений.
Він, він в шоці.
Він такий, а, що зі мною твориться? Що ти мене б'єш?
Я йду ще два обсидіана. Добуду.
Та в нас є ще.
А.
Має бути в хаті десь. Якщо щось, то ти підеш. <laughs>
Добре, добре. Там у нас є, то що?
Нема. Йди добудь ще два. Тільки два. <laughs> Курка ще досі бігає.
Вона в шоці.
<laughs>
<laughs> Блін, в істериці. Іду я добувати, добувати, дуба, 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 ду.
Що з тобою?
Я майже їсти хочу. Пауза.
І по дорозі, якщо буде, добудеш щось їсти.
Ага.
Угу. Вот как всегда не хватає. Нічого. Ні на що. О, во ще є.
Зробимо портал і вже закінчуємо, може.
Ага. А в нас є зажигалка?
Є у мене.
Дас.
Да.
Так, желізо.
Зараз.
Ти поставив алмази в наш сундук? Там.
Там.
Добре. Дуба, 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 дуба.
Чекай, диви. Я чуть в лаву. А! Блін. Дуба, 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 дуба.
Ти горів?
Ще чуть-чуть би. Я би взагалі насмерть згорів. І мої всі алмазні речі би. Калій мене і їх нема. Я ламаю. Що ти робиш?
Е, компас і карту. Ту.
Ага.
Угу.
Ми, коротше, розбагатіли, Катя, з тобою.
Ага.
Я вже й несу, я вже й несу.
Кинеш, е, поставиш там сундук.
Ось скелетик.
Е,
Мені щось причувствує, що в тій шахті десь є спавнер.
ага.
Ой.
Карта. Показать маркета Кедрида. Масштаб на один один. Уровень чотири. Вот дивись, карта з позначкою.
Катя, зараз умру, певно. Я мер.
Зі всім тим, а де скелет?
Так. Катя, не треба тобі знати того.
Залагав. Залагав, залагав. Все, відлагав.
Не дуже. <laughs> Йому перекрив дорогу, що він за мною не піднявся по наших сходках, а він з іншої сторони.
Ну ладно.
Блін, ми, певне, не вспіємо вже зробити.
Угу.
В другій серії може зробимо.
Угу.
Або я ж, або вспіємо, може.
Угу.
А ти там половину вже е, май, дос, майже строй, дос, зробила?
Та, я все зробила, тільки два треба.
Добре, може і вспіємо.
Може, і вспіємо. Ну, це не точно.
Давайте поставимо на паузу.
І він, він вже прийшов, він буде сам.
Так.
Він казав.
У мене велика відповідальність. Поставити два блока в порталі. Катя мені довірила. Тан-дан-дан-дан. Запалюємо.
Давай, поли.
І в другій серії ми вже в нього зайдемо.
Ага. Друга серія буде коротка. Попереджую, ми в ній просто зайдемо в портал і, по, і подивимося, що там.
Все. Подивимося. Ну, всім па-па, підписуйся на наш канал.